Всім привіт! Мене звати Настя, мені майже 7 років. Сьогодні будемо готувати чизкейк з карамелью. Спочатку треба взяти 500 грам печива Дніпро або до чаю і перетворити його на крихту. Мені сьогодні буде допомагати матуся з духовою шафою та деякими іншими процесами. Ось така крихта в нас має вийти. На 500 грам печива додаємо вершкового масла розтопленого 200 грам. Сюди ж додаємо 2 столові ложки згущеного молока і все ретельно перемішуємо. Ось така в нас має вийти консистенція. Основа для коржу має тримати форму, але легко розпадатися на крихту. Зараз будемо готувати сирну основу. Беремо 300 грам жирного домашнього сиру. Потім додаю сирну масу з шоколадом 300 грам. Ще додаю 2 столові ложки цукру, 150 грам жирної сметани, трішки ванілі і дрібка сілі. 3 яєчка в окрему ємкість. Ой.
Додаю до сирної маси. І все ретельно перемішую лопаткою. А тепер все це перебиваю блендером. Тут було дуже гучно. Ось така маса має вийти. Низ форми застеляємо фольгою. Ставлю вверх. І пересипаю нашу крихту. Все ретельно трамбую. Можна використати чашку з рівним дном. Так буде зручніше надати форму. Потім вливаю сирну основу. І цей чизкейк мама відправляє в духову шафу на 1 годину при температурі 170 градусів. Ось такий в нас він вийшов. І тепер робимо карамель для верхнього шару. Мама все контролює. Ковшик з товстим дном, додаємо цукру 200 грам. І ставимо все це на дуже маленький вогник. Розтоплюємо цукор. Додаємо 50 грам вершкового масла. І вливаємо туди 100 мл молока.
На охолоджений чизкейк вливаємо карамель. Рівняємо лопаткою. Треба почекати, поки воно застине. І можна насолоджуватися. Дивіться, як гарно в мене вийшло. І ви спробуйте.